В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі презентували проект з протидії торгівлі людьми. Про ситуацію на дорогах міста інформує прес-служба патрульної поліції. Початок осені порадував теплом. Якою буде погода далі? З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять друге вересня орієнтовно такі: двісті сімдесят чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят осіб особового складу, чотири тисячі шістсот сорок чотири танків, вісім тисяч вісімсот дев'яносто одна одиниця бойових броньованих машин, шість тисяч сто сімдесят сім артилерійських систем, сімсот вісімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот двадцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот сімнадцять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, вісім тисяч шістсот дев'яносто одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот дванадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Під головуванням заступника керівника Офісу президента України Олексія Кулеби на території Ізмаїльського району відбувся конгрес місцевих та регіональних влад. Основним модератором заходу виступив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Також у заході взяли участь голови О Т Г Одещини, начальник Р В А, урядовці, голова обласної ради та очільники департаментів О В А та представники силових відомств. Мета цього заходу – обговорення та формування спільної візії щодо шляхів вирішення нагальних проблем представниками місцевих і регіональних влад. В рамках засідання учасники визначили головні потреби та пріоритетні питання, які потребують вирішення. Йшлося про збільшення пропускної спроможності автомобільної дороги М п'ятнадцять Одеса-Рені, збільшення проєктних потужностей зрошувальних земель в Одеській області, необхідність запуску та відновлення виробничих процесів Одеський припортовий завод. Також значну увагу було приділено питанням забезпечення якісною питною водою населених пунктів Ізмаїльського та Болградського районів, незадовільного стану системи водовідведення в місті Білгород-Дністровський та місті Кілія, необхідності будівництва біологічної очистки господарсько-побутових стічних вод у селі Шабо.
Актуальним залишається і питання забезпечення населення сучасним медичним обслуговуванням. Під час засідання були розглянуті питання завершення будівництва амбулаторій загальної практики, загальної практики сімейної медицини в трьох територіальних громадах. В Ізмаїлі презентували проєкт з протидії торгівлі людьми. Його загальною метою є запобігання торгівлі людьми серед українців шляхом надання інформації про їхню безпеку та контактів гарячих ліній для постраждалих, а також проведення тренінгів з підвищення обізнаності вразливих верств населення. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі презентували проект з протидії торгівлі людьми. Перша робоча зустріч відбулася восьмого вересня на базі самоорганізуючого учбового простору. У заході взяли участь представники патрульної поліції міста, Ізмаїльського районного відділу поліції, місцевої частини Національної гвардії України, навчально-тренувального центру морської охорони, управління соціального захисту населення, Ізмаїльського філіалу Державної служби зайнятості та Українського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Відзначимо, проект реалізується благодійним фондом «Карітас Одеса О Г К Ц» по всій території Одеської області.
Благодійний фонд «Карітас Одеса О Г К Ц» займається вже дуже давно, з дві тисячі дев'ятого року, проблематикою торгівлі людьми, протидії торгівлі людьми, допомозі постраждалим від торгівлі людьми. І, власне, в цьому році ми відкриваємо такий проект в Ізмаїлі. Яка його основна мета – це надати більше інформації, попередити ці негативні явища, власне, серед найбільш таких постраждалих і вразливих категорій.
Загальною метою цього проекту є запобігання торгівлі людьми серед українців шляхом надання інформації про їхню безпеку та контактів гарячих ліній для постраждалих від торгівлі людьми, а також проведення тренінгів з підвищення обізнаності вразливих верств населення.
Ми ставимо собі за мету, щоб виявити цих людей і надати їм допомогу, тому що дуже важко справитися з наслідками, з наслідками торгівлі людьми, з наслідками насильства, з наслідками експлуатації. І для цього є психологи, юристи, кваліфіковані люди, які можуть надати в цьому допомогу. Основна робота спрямована на інформаційну, таку, це, це інформаційна робота, це протидія, виявлення, але в нас є і конкретна допомога постраждалим, тому ми зможемо і в рамках нашого іншого проекту надавати таку допомогу тим людям, яких ми вже виявимо під час цих інформаційних різних акцій.
В ході заходу регіональний керівник проекту Юрій Берлінський представив присутнім ті активності, на базі яких буде відбуватися його реалізація. Це дванадцять інформаційно-профілактичних тренінгів з різними представниками суспільства, які будуть проведені протягом шести місяців в Ізмаїлі та регіоні.
Зустріч була дуже продуктивною, так як залучалися фахівці, які безпосередньо співпрацюють на протидію торгівлі людьми у місті та регіоні. І саме тому, орієнтуючись на те, що вони нам підказували, орієнтуючись на, власне, те, Що, з чим вони стикаються, з якими труднощами, ми вже маємо більш чітке уявлення, як пройдуть наступні заходи, які відбудуться в Ізмаїлі у регіоні. Сподіваємося, що громадськість буде долучатися до вирішення цієї проблеми, а також активно відгукнеться на ті заходи, які ми їм запропонуємо протягом його терміну.
Усі коментарі та побажання учасників будуть враховані проектною командою для ефективної реалізації запобіжних заходів, а налагоджені контакти сприятимуть розширенню співпраці між секторами.
Наш проект, знаєте, ну, хочеться, щоб він був максимально корисним для регіону, і для влади, і для мешканців регіону, і для гостей, тобто вимушено переміщених осіб, які зараз тут перебувають. Тому ми дякуємо всім, хто взяли участь, і сподіваємося, що проект буде корисним.
Окрім Ізмаїла, проект реалізується одночасно у Богородчанах, Бродах, Макарові та Чернівцях. У цей час там проходять аналогічні активності під егідою локальних офісів «Карітас України». Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Яка ситуація на дорогах Ізмаїла та Ізмаїльського району, скільки Д Т П сталося за минулі кілька тижнів та які ще правопорушення зафіксовані, інформує прес-служба патрульної поліції. Дивіться далі.
За період з вісімнадцятого по двадцять сьоме серпня поліцейські відпрацювали близько двохсот десяти звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Це звернення інформаційного характеру, звернення стосовно шахрайства, стосовно дорожньо-транспортних пригод, порушення правил дорожнього руху, заторів на дорогах, про хуліганські дії, про адміністративні правопорушення та правопорушення кримінального характеру.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху, відзначили у патрульній.
За е, вказаний період зафіксовано триста тридцять два адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Крім того, патрульними складено шість адміністративних матеріалів на водіїв, що керували транспортними засобами у стані алкогольного або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Крім цього, за окреслений період було складено тридцять шість адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод. За період з вісімнадцятого по двадцять сьоме серпня на дорогах міста трапилося двадцять дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав.
На минулому тижні е, у нас е, водій е, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, і патрульні, запропонувавши йому пройти огляд на стан сп'яніння, виявили у нього результат чотири цілих шість сотих проміле. Даний результат за п'ять років роботи патрульної поліції міста Ізмаїл є найвищим. Це рекордний результат п'яного водія.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я і пам'ятайте, на вас чекають вдома.
Шановні водії, зважайте увагу на дорожню обстановку. У нас зберігається спекотна погода, зберігається велика кількість транспорту на дорогах, тому будьте уважні, поважайте один одного і дотримуйтесь правил дорожнього руху. І пам'ятайте, наш номер гарячої лінії сто два. Звертайтесь, допоможемо.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Календарне літо вже закінчилося, проте літня погода не поспішає залишати Україну. Середня температура повітря в цілому буде вищою, ніж в той же період в минулі роки. Але подекуди стовпчик термометра поступово буде опускатися до мінусових значень. Подробиці дивіться далі.
Календарне літо вже майже закінчилося, проте літня погода не поспішає залишати Україну. Середня температура повітря в цілому буде вищою, ніж в той же період в минулому році. Але подекуди стовпчик термометра поступово буде опускатися до мінусових значень. Перший місяць осені теплий із невеликою кількістю опадів. У першій декаді було досить спекотно, денна температура досягала плюс тридцяти трьох градусів, а на півдні України навіть перевищила плюс тридцять п'ять. Опадів зовсім мало, а тепло зберігається і надалі, особливо на півдні. Вересень дві тисячі двадцять третього найімовірніше все ж таки відрізняється від торішнього. Вже зараз за межами України зароджуються значні циклони. Якщо вони до нас прийдуть, погода в Україні швидко, хоча і ненадовго, перетвориться з літньої на осінню, з дощами і прохолодою. Потім знову потепліше, але незначно. За узагальненим прогнозом, літо в Україні триватиме ще до десяти днів, а на півдні, можливо, довше. Що стосується дощів, то їхня кількість буде відрізнятися в залежності від регіону. Справжні грозові зливи пройдуть лише в декількох областях. У першій декаді вересня жителі Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей насолоджуватимуться літньою погодою. Денна температура від двадцяти восьми до тридцяти двох градусів тепла, нічна п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. Похолодання прийде раптово. Очікуються циклони з дощами через день-два, а температура повітря знизиться одразу на десять-дванадцять градусів і не перевищить плюс двадцять два. На Волині, Рівненщині, Житомирщині, а також у Чернігівській, Київській та Сумській областях літо затримається до середини вересня. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять вісім, вночі буде плюс тринадцять. У другій половині вересня погода стає осінньою. Вдень похолодає до плюс шістнадцяти, плюс двадцяти градусів. Дощі відвідують спочатку Сумську, Київську та Чернігівську області, Потім підуть на Житомирщину і далі на захід. Закінчиться вересень дощами і похолоданнями до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. У Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській областях літо затримується на понад три тижні. Опадів не очікується. Далі у Вінницьку та Кіровоградську області із заходу стрімко прийде похолодання з дощами. Температура впаде до плюс двадцяти і нижче. Жителі Дніпропетровщини насолоджуватимуться теплом до двадцять п'ятого вересня. До жовтня температура повітря в області збережеться на рівні плюс двадцять градусів. У Черкаській та Полтавській областях весь місяць денна температура не перевищить плюс двадцять вісім градусів і поступово знижуватиметься. Лише останні п'ять днів вересня очікується більш прохолодними. Температура впаде до плюс шістнадцяти – вісімнадцяти градусів. У Харківській, Донецькій та Луганській областях літо затримається до двадцять четвертого – двадцять п'ятого вересня. У першій декаді буде спекотно, стовпчики термометрів піднімуться вище плюс тридцять градусів. Потім майже тиждень дощитиме, однак навіть сильні опади не зможуть значно знизити температуру. Ще десять днів вона протримається в межах плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градусів. Ближче до жовтня дощі припиняться та похолодає до плюс шістнадцяти – вісімнадцяти градусів. В Одеській, Миколаївській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму вересень відзначиться оксамитовим сезоном. Погода буде комфортною і без опадів. Лише в Криму перша декада дощова та грозова. Вдень стовпчики термометрів піднімалися до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів, вночі плюс двадцять, плюс двадцять два. Надалі температура почне плавно знижуватися. двадцять дев'ятого – тридцятого вересня вже вдень у всіх регіонах очікується плюс двадцять – двадцять два градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Сніжана Щербина для програми новин.
шістнадцятого вересня у селі Кулевча Білгород-Дністровського району пройшов перший відкритий обласний турнір з боротьби серед юнаків, школярів та кадетів, учасниками якого стали понад сто спортсменів, в тому числі вихованці відділення вільної боротьби Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи. Ізмаїльські борці гідно боролись та навіть продемонстрували кращий кидок цих змагань. Про рівень підготовки наших борців свідчать підсумки змагань. Золото вибороли Константин Чепой у вазі до тридцяти п'яти кілограмів, Владислав Веретильний у вазі вісімдесят плюс срібло, Ростислав Михайлов у вазі до тридцяти п'яти кілограмів, Ярослав Арнаут у вазі двадцять п'ять кілограмів та Юрій Переверза у вазі до шістдесяти кілограмів, а Іван Миколаєв у вазі вісімдесят плюс бронзу. Показово, що у фіналі у вазі до тридцяти п'яти кілограмів зустрілися ізмаїльські борці Константин Чепой та Ростислав Михайлов і розіграли перше та друге місця. Костянтин виборов золото, а Ростислав – срібло. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів Миколу Славова та Ігоря Судєва та бажаємо нових досягнень.
Розкажіть про Грань два. На жаль, в умовах сьогодення діти задають саме такі питання, тому одним із найактуальніших завдань Де Ес Ен Ес є навчити молоде покоління поводитися з вибухонебезпечними предметами, розрізняти їх види, як діяти у разі виявлення схожих чи підозрілих знахідок, кому телефонувати сто один та сто два, на яку безпечну відстань відходити – мінімум сто метрів, та чому усі ці вибухівки так небезпечні для людського життя. Ізмаїльські діти поповнюють свою скарбницю знань. Сьогодні Ізмаїл попрощався із захисником України, вірним сином українського народу, молодшим сержантом гранатометного взводу роти вогневої підтримки батальйону морської піхоти Валентином Стефаніком. Валентин Валентинович народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Ізмаїл, був молодшим сином в родині, вчився в шостій школі, потім у вищому професійному училищі номер дев'ять. Працював, допомагав матері, особливо після смерті батька, ростив доньку. Та коли прийшов час, став на захист рідної країни. Він був у найгарячіших точках бойових зіткнень. Поруч із побратимами боронив рідну землю від російських окупантів, наближаючи перемогу. Герої не вмирають. Слава Україні! А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять сім гривень шістдесят копійок, продаж тридцять вісім гривень тридцять три копійки. Євро купівля тридцять дев'ять гривень дев'яносто дві копійки, продаж сорок одна гривня двадцять сім копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, гроза. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків чотири сім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.